Усім привіт, хто зараз смотрить це відео. Ми починаємо. Угу. Ой. Ладно. Так. Виходимо з дупла і їдемо цей гриб. Від'їдаємо, щоб потім піти на вовка. Угу, вот там ягодка. Угу, ми з'їли ту ягодку. Угу. Там є ще гриб. Ми його теж з'їмо. Угу. Так. Почти наїлися. А там ще один вовк. Ой, який агресивний. Ой-ой-ой. Він ще біжить за мною чи вже ні? Вже ні. Він тут близько. Так. Угу. Він мене не помітив. Гарно. Так. Тепер можна ще ягоду з'їсти. І цей горішок. І я думаю, вже можна йти на вовка. Хоча ні, ще треба цю ягоду з'їсти. Так, і все. Угу. Так. Йдемо. Ой, не туди. Оп. Оп. Ага, вот цей вовчисько. На, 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 на. На тобі, вовк. На, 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 на. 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 Отримай. На. Ура! Мінус вовк. Так. Тепер від'їдаємося.
Угу. Так. І літимо, щоб від'їстися хоч якось після цього бою з вовком. Так. Угу. І йдемо на змію. Так. На, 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 на. Мінус одна. Так. Грибочок дозволиш? О, дякую, що пропустила. Так. Від'їдаємо. Так. І на цьому усім до побачення!